Знаходимося на позиціях з командою професіоналів, запускаємо дрони, працюємо.
Саме складне це ти думаєш, як не загубити дрона, як відсняти кадр і відсняти його так, щоб було чітко видно картинку, і для себе ти міг поставити орієнтир. Тобто ти саму картинку прив'язуєш до якогось орієнтиру і ставиш координати. І щоб ці координати більш-менш, ну, збігалися, і потім артилерія могла завдати удару.
Коли ми проходили навчання, нам казали, що досить пріоритетна ціль пілоти, тому ми намагаємось якось обережно це робити, якісь заходи безпеки робити, тобто відносити його, злітати, міняти точки взльотів.
Якщо не дотримуються правил безпеки поводження з дроном, во-первых, дроном можна дає пальця собі відбити нормально, якщо неправильно його взяти в руки чи зловити. А так, якщо, якщо ти запускаєш в одному і тому самому місці, не міняєш позицію, то в ту позицію незабаром прилетить. Ну, російська армія, як на мене, ну, не дуже гарно себе маскує, їхні машини добре видно.
Вони професійно, єдине, що це свої окопи риють, а все інше, вони їх погано маскують, вони розкидають сміття усюди, вони заганяють в них поруч ліс великий, а вони <laughs> його ставлять під трьома гілками, тобто цю Б М П чи танка.
Спочатку у нас був два ес, Mavic два ес.
Це взагалі не
Він, він уразливий до репу, до вітру тим більше. Потім нам дали Mavic три, ми зараз ми на ньому літаємо. А наступний дрон, на якому б я хотів політати, це Matrix триста.
нічого. Матрикс, потім ми можемо Лелека і, мабуть, фініш це Байрактар. <laughs>